Сказати, бовкнути, буркнути, випалити, висловити, відрубати, гмикнути, егекнути, ляпнути, мовити, мугукнути, обізватися, огризнутися, озватися, ойкнути, перебити кого в розмові, піддакнути, пробасити, пробелькотити, пробубніти, проворкотати, прогунгити, прожебоніти, проказати, пролепетати, промимрити, проректи, прошитати, проскавуліти, прошипіти, сказонути, скаламбурити, угукнути, цітькнути, шепнути, шикнути.
Сказати, бовкнути, буркнути, випалити, висловити, віддубати, гмікнути, ляпнути, мовнути,
Егекнути, ляпнути, мовити, бугукнути, обізватися, огризнутися, озватися,
огризнутися, ознатися, окликнути,
ойкнути, перебити, кого
ойкнути, кого в розумі, розмові, кого в розмові, піддакнути,
піддакнути, пробасити, пробелькотіти, пробубоніти,
прогукнути, проказати, прорекнути, просичати, пролосковнути, прошипіти, сказонути,
скаламбурити, угукнути,
цицькнути, шепнути, шикнути.